Вірш на сьогодні друга книга Паралипоменон, 20 глава, 17 вірш. Не бійтесь і не жахайтесь, завтра виступите їм на зустріч, і Господь буде при вас. Слухаємо значення цього тексту. В теперішнім часі Божі люди мусили прибути до позатипічного завтра, коли то вони мусять виступити проти ворога. Сталося це по конвенції у Вашингтоні, округ Колумбії у 1935 році, що римо католицька гієрархія, яко позатипічні филістії, була відкрита Господом Його людям. І тоді та релігійна товпа була обнажена і показана, що вона є новочасним едоміями. Проти цієї то лукавої орди Бог велить своїм людям тепер: вставайте в похід проти нього. Авдія 1, то есть перша глава, перший вірш. Отже, Божі люди не повинні боятись або знеохочуватись на вид гордого і зухвалого ворога, але противно, вірні повинні одважно виступити проти нього через проголошення царя і його царства, котре то оправдання імені Єгови. Оправдає ім'я Єгови. І так Єгова дає певне запевнення, що він цілком буде стояти за своїх людей. Коментар взятий з Вартової башти, номер 11, 1938 рік. І так Боже оприділення відносно битви, яка розпочалась в позаобразному значенню, Єгова свідкує, що як тоді в біблійні часи Єгова дав приказ через Йосафата виступити проти тих трьох нападаючих ворогів Амонів, Моабів, жителів Сеїр, і виспівувати пісню уже побідну, славити Бога за його милість, яку він дарував тоді Йосафату і юдеям, котрі були з Йосафатом.
Отже, тут дається ясність у тому, що то означає завтра виступить. Це показує про те, що коли вони виступали проти ворога після повідомлення, а на це надається спеціальний час, так як тут сказано завтра, то є ще якийсь протяг часу перед повним знищенням ворога, Єгова дає приказ своєму народу, щоб виступити проти них. У 1935 році на конвенції римо-католицька гієрархія, як позатипічні ці філістії, була відкрита. І показано було, що її напад, котрий буде тоді, коли він стався, як ми бачимо, незадовго після цього часу, в 1939 році стався цей напад, за котрий повідомлялося, що завтра виступайте, а вони іменно зайняли вже воєнне положення. Ось ми бачимо, що коли зайняли вони воєнне положення, Єгова підняв свій нарід і сказав: вставайте і йдіть в похід проти нього. Тому якщо ворог на той час йому казалося, що раз він тіло вбиває і винищує слуг Божих, то він перемогу має. Но ми бачимо, що Єгова це завтра, що тут йде мова про нього, що завтра виступайте, він дає час. Перше, що ворог потішився, що ніби він вже зруйнував діло Єгови, виробив своїми руками собі погибель. І ось сьогодні ми бачимо, це сьогоднішнє вже завтра. У повному виконанню з верхньою силою Єгови побивається ворога. Тому Божий народ був закликаний наперед проголосити побіду над ворогом. І тоді Йосафат, коли закликав всіх юдеїв, щоб вони вірили Богу, вірили Його пророцтвам, що при повному виконанні пророцтва побіда буде по стороні Єгови. І так ми бачимо заява, котра була від імені Єгови до Йосафата, що не ваша це війна, а Божа, то Йосафат так і побачив із своєю армією або людьми, котрі славили Єгову.
Тобто цим саме засвідковано про те, що Єгова сам воював за свій нарід. І всі ті вороги нападаючі, коли почули іменно цю пісню, прийшли в замішання, що сьогодні ми бачимо фактом. Вони побивають друг друга, подібно тому, як на Йосафатовій долині побили друг друга. Отже, оправдання Божого ім'я і слова у факті Єгова запевнив тоді Йосафата і його нарід, тепер нас, що цілковита побіда стоїть по стороні Єгови. Тому що Слово Єгови стає правдою, фактом, вірний нарід надіється на Єгову і пророче накреслення в значенню і бачить цю побіду, а ті вороги нападаючі бачать сьогодні замішання, в яке втягнувся весь світ побивати друг друга. Ось це так значення його.